14 травня мало відбутись чергове засідання сесії Золочівської міської ради, на якому планували розглянути ряд важливих для громади міста питань. Однак депутати знову не зібрались. Попередньо не відбулось засідання бюджетної комісії. Такі прикрі випадки були кілька разів і минулого року. Виникає логічне запитання, в чиїх інтересах працюють депутати, в інтересах простих золочів'ян, які їх обирали, чи в інтересах своїх партійних лідерів.
Маємо таку ситуацію. На сьогодні, на 14 травня, відповідно до розпорядження міського голови, мала відбутися чергова сесія Золочівської міської ради. На розгляд ради винесено земельні та бюджетні питання. Отже, по земельних питаннях у нас засіла земельна комісія. Ми в основному розглянули всі питання і готові були би ще до бюджетної, оскільки треба встановити ставки на оренду землі. До нас надійшло 54 заяви громадян та юридичних осіб. Відповідно, по продажу ми повинні були затвердити продаж землі на суму 119 тисяч гривень, кошти, котрі вкрай необхідні для міського бюджету. Ми повинні були внести зміни у раніше прийняті рішення по продажу землі на суму 353 гривні, отже, разом це близько 500 тисяч гривень. Також ви знаєте усі, що за результатами конкурсу мікропроєктів обласної ради, у якому наша громада брала активну участь, ми перемогли у 9 мікропроєктах. Був задіяний народний депутат, була задіяна громада, ми збирали співфінансування з мешканців, зробили велетенську роботу і розпочали роботи вже по реалізації мікропроєктів. Зокрема, ми розпочали будівництво дитячого спортивного майданчику на Січових Стрільців, на Львівській, на Бродівській, ми розпочали тротуар на Тернопільській. Тобто, але кошти з обласного бюджету 640 тисяч, котрі ми маємо залучити до міського бюджету, ми повинні були прийняти тут рішення. Сьогодні немає депутатів і, відповідно, це питання знову ж таки не може розглядатися. Хочу звернути увагу на фінансування дошкільних установ. Сьогодні ми би повинні були прийняти рішення, шановні депутати, про те, щоб виплатити відпускні у липні 2015 року. Для того, щоб виплатити, слід перенести кошторисні призначення по заробітній платі з нарахуваннями із жовтня, листопада і грудня. Цього ми не можемо зробити також. Ми не можемо скерувати кошти на фундамент Шашкевича 34 і тротуару на Січових Стрільців. І в такий спосіб, я констатую, що ми сьогодні не можемо розглянути коло те питань, котре заплановано на розгляд нашої сесії. Я хочу просити Нас усіх, депутатів міської ради, щоб ми, все-таки у нас найбільша проблема – це бюджетна комісія, щоб ми провели бюджетну комісію, щоб ми забезпечили явку, обговорили питання всесторонньо, щоб це було публічно. І от по тих робочих питаннях, котрі вкрай необхідні для працівників дошкілля, для того, щоб будівельники продовжували роботи, ми повинні зібратися і проголосувати ряд таких важливих для нас питань. Через те сьогодні ми сесію не розпочинаємо, оскільки немає явки депутатів і питання у бюджетній комісії не пропрацьовані. І які у вас будуть думки з приводу того, на коли призначити чергове засідання сесії, щоб усі депутати прийшли? Прошу. Іван Романович, будь ласка.
Ну, на мій погляд, поки не буде засідати бюджетна комісія, поки не розгляне питання бюджетна комісія, то сесію не можна збирати. Треба визначитися, коли зберуться депутати від бюджетної комісії, виберуть голову, виберуть заступника і там секретаря комісії, і повноцінна комісія зможе працювати після того, як вони розглянуть ті питання. Після того, ну, на протязі там можна і позачергову сесію зібрати. Це вже залежить від того, як буде працювати бюджетна комісія.
Ми мусимо чергово зібрати, бо чергово не збираємося.
Ну, чергово, ну хай буде чергова тоді 10 днів від того моменту, коли запрацює бюджетна комісія.
Дякую, Іван Романович. Ще які думки є? Немає. Отже, шановні депутати, абсолютно слушно каже депутат Стецюк, і я про це саме вам говорю, але буду просити усіх членів бюджетної комісії, хай би вони провели своє засідання. Розумієте, у нас є термін на розгляд звернень, зокрема по земельних питаннях. Бюджет потрібно наповнювати, роботи треба виконувати. Тих 640 тисяч гривень, котрі дають нам з обласного бюджету, треба скерувати на виконання робіт і укласти на ті кошти договора. А ми цього не можемо зробити, поки ми не проголосуємо тут на сесії міської ради. Отже, я додатково проінформую вас усіх про час та наступного засідання сесії міської ради, а звертаючись до депутатів бюджетної комісії, закликаю їх прийти на сесію, провести засідання, переобрати, якщо є потреба, зробити якісь там нюанси по структурі самої комісії, чи голову переобрати, чи може залишитись у тому складі, відпрацювати питання порядку денного і тоді дати протокол, відповідно, секретар дасть протокол, а я вже підготую розпорядження про скликання чергової сесії Золочівської міської ради. На цьому завершую. Дякую вам усім, хто прийшов.